Сенсаційне рішення про припинення співпраці між «Динамо Київ» та Олександром Шовковським після ганьби у матчі Ліги чемпіонів з Пафосом. Олександр Зінченко покидає АПЛ задля роботи під крилом тренера легенди. Клуб англійської прем'єр-ліги приїхав в Рим для підписання Артема Довбика. Дебютний гол в сезоні за кордоном від форварда збірної України. А також новий зірковий одноклубник Віталія Миколенка за 100 мільйонів євро. Та традиційний огляд останніх топ-трансферів цього літа. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Дуже туманна історія наразі навколо майбутнього Артема Довбика. Нещодавно Гасперіні сказав, що він отримав від керівництва Роми гарантії того, що йому підпишуть ще одного нападника. Учора ж стало відомо, що це буде Ніколо Крстович з Лечче, за яким полював ще Раньєрі. Чорногорець за 2 роки в клубі забив 19 голів і віддав 7 асистів. А тут ще й на контрольному матчі Роми помітили скаутів Лідса, які наче переглядали гру Артема і готові викласти за нього бажані 40 мільйонів євро. Фенербахче домігся значного прогресу в трансфері Олександра Зінченка, інформує журналіст Емре Куртулмуш. Повідомляється, що переговори турків з Арсеналом йдуть успішно, і стамбульський клуб планує досягти угоди з Зінченком. Фенербахче твердо має намір привезти українця до Стамбула вже цього тижня. Очікується, що сума трансферу може скласти 18 мільйонів євро. Богдан В'юнник забив свій перший гол у сезоні. Українець відкрив рахунок уже на третій хвилині четвертого туру чемпіонату Польщі. Однак сам матч потім завершився з рахунком 3-3.
Bobczek do Wiunyka i jest 1-0 dla Lechii.
«Динамо Київ» стало автором одного з головних провалів на старті сезону для українського футболу. Клуб не просто не зміг реабілітуватися за поразку у першому матчі з Пафосом, а й знову програв та ще й в суху. Тепер кияни вилітають у кваліфікацію вже до Ліги Європи, де їм треба буде обігрувати або Маккабі, або добре знайомий Хамрун. Вперше за 20 років Україна взагалі не буде представлена в груповому етапі Ліги чемпіонів.
Тож не дивно, що одразу після гри надходять сигнали з різних джерел, що Ігор Суркіс збирає термінові наради з помічниками. Зараз президент повинен ухвалити рішення щодо подальшої співпраці з Олександром Шовковським. Але більш ніж вірогідно, що нічим, крім розмов, це не закінчиться. Тому що банально всі якісні кандидати на заміну вже й так знайшли собі роботу. А для перебудови команди з нею треба було б пройти передсезонку та зробити хоча б точкові трансфери. Тому зараз вже знімати Шовковського особливого сенсу і немає. Та й до самих футболістів «Динамо» питань не менше навіть у самого тренера.
Мене більше здивувала наша гра. По-перше, нам є і можна підсилювати будь-яку ланку. І якщо ми говоримо про команду, то треба дивитися на те, що команда складається з гравців нашої академії і з українських виконавців. Для того, щоб грати на самому високому рівні, треба підсилюватися і підсилюватися дуже сильно, тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях. І це сьогодні було видно.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Атлетіко продовжує свою трансферну революцію. Клуб взяв вже сьомого новачка, витративши сумарно 175 мільйонів. Напад мадридців підсилить форвард збірної Італії Распадорі. Наполі ж отримав за гравця 25 мільйонів. У минулому сезоні в нього 6 голів і 2 гольові передачі. Евертон та Віталій Миколенко отримують підсилення за 100 мільйонів. Джек Гріліш приєднається до синіх на правах оренди, після чого у клубу буде право на його викуп за 50 мільйонів фунтів. 4 роки тому Сіті купив його у Вілли за 118 мільйонів євро. З того часу футболіст встиг провести 150 матчів та зробити 40 результативних дій. Чергове гучне підсилення очікує на Аль-Наср Роналду. Саудити домовились про трансфер Комана. За вінгера Баварії заплатять 30 мільйонів євро. Французу 29 років. А раніше цього літа Аль-Наср взяв ще Фелікса та Мартінеса. Олександр Ісак відмовився грати за Ньюкасл. Швед вважає, що клуб повинен був його відпустити в Ліверпуль, проявивши лояльність, адже до цього сам не зміг оновити його поточний контракт через правила фінансового фейр-плей. Гравець заявив керівництву клубу, що навіть якщо його залишать, то більше грати у формі Ньюкасла він усе одно не буде. Раніше ж смугасті відхилили пропозицію Ліверпуля у розмірі 130 мільйонів євро. Відомо, що форвард вже виїхав зі свого будинку в Ньюкаслі.
Але не тільки цей трансфер може стати найскандальнішим до кінця літа. ПСЖ не тільки підписав за великі гроші нового голкіпера, а й не включив Доннарумму у заявку на Суперкубок УЄФА. Все через небажання італійця продовжувати контракт, який у нього спливає через рік. Джанлуїджі наче хоче в АПЛ, де одним з його улюблених клубів є Манчестер Юнайтед. І ще одним з важливих сигналів щодо можливого трансферу італійця є той факт, що парижани не поспішають відпускати Сафонова, до якого є інтерес і якого спочатку хотіли продати до презентації Забарного. Луїс Енріке взяв відповідальність за таке рішення на себе, сказавши, що це пов'язано в першу чергу з тим, який воротар у майбутньому їм потрібний. А поки Ньюкасл офіційно презентував Чао. За захисника Мілана заплатили 36 мільйонів євро. Німцю 24 роки. За три сезони в Італії у нього 85 матчів. Також його вже викликали до національної збірної. Однак там він грав лише у неофіційних матчах. Альваро Мората вчергове повертається в серію А. Цього разу іспанця взяв в оренду Комо, який зможе пізніше викупити 32-річного форварда. За півроку в Туреччині у Альваро 15 матчів та 10 результативних дій. Цікаво, що цей клуб зараз очолює Фабрегас, з яким вони грали разом ще у збірній Іспанії. Віктор Циганков отримав ще одного іменитого одноклубника. Жирона презентувала Акселя Віцеля. Бельгійський ветеран навіть у 36 років не думає йти з топ-чемпіонатів. У Жироні він зможе закривати одразу декілька позицій, які вже давно потребували підсилення. Правильною відповіддю під минулим відео був Луїш Фігу, володар золотого м'яча, який став автором одного з найскандальніших трансферів в історії футболу. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.